Будь ласка, переходимо до наступних. У нас трохи зміниться порядок, тому що за таких деяких причин, що немає світла, то ми трохи змінимо порядок виступаючих. Тому запрошую до слова вихователя закладу дошкільної освіти номер 20 Маслянко Валентину Анатоліївну. І тема її буде «Бриколаж. Навчаємо мислити неординарно». Будь ласка.
Доброго дня усім! Та, як сказали, тема сьогоднішнього виступу – бриколаж, навчаємо дошкільнят мислити неординарно. Світ змінюється швидко, і дитина, яка народилась сьогодні, вийде зі школи в зовсім іншу реальність. Сьогодні відбуваються зміни психічних функцій, а саме пам'яті, уваги, мислення, сприймаття, способу дій, механізмів формування особистості, а це ідентичність, статусність, з'являються нові соціально-психологічні контексти, це соцмережі, блогосфери, інтернет-залежність, Google-ефекти, медіавіруси і тому подібне. Тому дитина повинна буде вміти вийти, думати креативно, творчо, вільно, вміти взаємодіяти з іншими людьми. Пошук технологій, методик, які б допомогли виховувати саме такого дошкільника, привів мене до однієї з найцікавіших методик – бриколажу. Що ж таке бриколаж і як його застосовується в освітньому процесі? Бриколаж – це створення чогось із підручних матеріалів неочікувано нові. Це нестандартні переробки, це порушення всіх канонів і правил. Це стихія. Бриколаж від французького bricolage дослівно перекладається як саморобне, хендмейд, створення чогось принципово нового із підручних матеріалів, які зазвичай мають інше спрямування, тобто нове із старого. Основа технологій – повторне використання об'єктів, брати те, що під рукою, і використовувати в іншій якості. Бриколер – це той, хто творить самостійно, використовуючи підручні матеріали. Це людина, яка мислить неординарно, вона знаходить нетрадиційні рішення тут і зараз. Основні принципи бриколажу. Перше. Бери те, що під рукою, використовуй в іншій якості. Адже Вільям Джеймс писав, геніальність – це лише незвичний погляд на речі. І друге, створюй нове із старого. Все нове – це добре забуте старе. Жак Пеше. Бриколаж успішно застосовується в багатьох сферах діяльності людини. Це мистецтво, ландшафтний дизайн, кулінарія, освіта тощо. Основна ідея бриколажу в освітній діяльності – Використовувати під час занять усе, крім наочних посібників і предметів, створених для навчання. Коли дитина застосовує певні предмети по-різному, а не за їх призначенням, у них розвивається дивергентне мислення. Саме цей тип мислення вважається креативним. Мислення дивергентне від латинського divergere, що означає відхилятися, розходитися, пов'язане з розв'язанням задач, що мають багато нестандартних оригінальних рішень. Воно припускає існування декількох правильних відповідей. Дивергентне мислення розглядають як основа креативності. Бриколаж я застосовую як під час організованих форм роботи з дітьми, так і під час самостійної діяльності. Головне – пояснити дітям принцип роботи, а творче і практичне застосування вони винайдуть. Пропоную дітям засоби для бриколажу відповідно до теми і змісту роботи. Планую її так, щоб діти під час освітньої діяльності навчалися трансформувати слова, предмети в щось нове. Наприклад, прочитайте уважно 10 слів. Дерево, кіт, сонце, мед, ракета, лампа, вікно, машина, свічка. Оберіть з них три, які вам найбільше до вподоби. Увага! Завдання. Придумайте рекламу гуртка, використовуючи обрані слова і метод бриколажу. Слова вже змінювати не можна. Отже, до прикладу, виберемо слова машина, вікно і ракета. І так, реклама. Дорогі діти, гурток театрального мистецтва запрошує вас на навчання. З вами ви матимете чудову нагоду подорожувати машиною часу, на якій побуваєте в різних епохах, в різних століттях, познайомитеся з цікавими історичними та сучасними особливостями. З вами ви можете відчинити вікно у нове і незвідане. Займаючись в нашому гуртку, ви завжди матимете ракету першості. Або ж такий приклад. Назвіть 10 нестандартних, не за призначенням, застосувань для кожного з цих предметів. І так, пензлик для малювання, канцелярська скріпка, виделка, бантик, парасолька, соломинка для коктейлю, колесо, подушка, рукавиця, пластикова пляшка. Ну, нехай візьмемо перше, що в нас тут є, пензлик для малювання. Чим же ж може бути пензлик для малювання? І так, фантазуємо. Указка, кісточка для макіяжа, чарівна палочка, заколка для волосся, коромисло, місточок, колосок, дерево, вішалка, хлопчик, ну і мітла. Найпоширеніший бриколаж, який використовую у роботі з дошкільниками, це виготовлення виробів з одноразових предметів. Для створення нового предмету використовую пластмасові кришечки, поліетиленові пакети, пляшки пластмасові, одноразові ложки, виделка. Така робота розвиває у них не лише творчість, а й виховує екологічне мислення. Але перед цим чітко пояснюю, що можна ними робити, а що категорично забороняється. Ось, до прикладу, на стіл можна викласти дітям одноразові кришечки, фантик від цукерки, палочки для морозива, і щоб діти пофантазували, що можна з цього виготовити. Отже, із кришечки та фантика від цукерки можна виготовити, дитина виготовила ось таку гарну рибку, із кришечки і палочок для морозива паучка. А якщо фантазуючи просто кришечки кольоровий папір, можна виготовити дуже гарних тваринок. І котика, і мишку, і песика. Все, що завгодно, тільки фантазувати. Наприклад, із лотків для яєць можна і джгутиків можна виготовити ось такого гусінь, таку гусінь. А ще дуже дітки полюбляють працювати з використаними або якимось такими, що вже загубилися носок, і наповнювач. Коли діти наповнюють або ватою, або синтепоном, або клаптиками вже непотрібної тканини, у них получаються дуже цікаві іграшки. І гусінь, і черв'як, і якогось котика. Тільки треба фантазія. З одноразових паперових стаканчиків можна виготовити метелика, бджілку, дуже всього багато. А ось за допомогою шкарлупи з горіха теж дуже гарні у дітей виходять різні тваринки. І зайчик, і мишка, і краб, а з цілого горіха, якщо ще використати кольоровий папір, у нас можна, от получився ось такий гарний ананас. Варіантом бриколажу є прийом інфобриколаж, де діти працюють з інформаційними продуктами. Часто до нас приїжджають вистави, вивішуються реклами. Я пропоную дітям считати інформацію, тобто розглянути, щоб зробити висновок про їхній зміст, а потім цю інформацію оформити у зв'язний текст.
Дуже часто діти відволікаються на яскраві візуальні образи, які не відповідають тексту. Також можна розглянути етикетку від цукерки. Залучають дошкільнят до інфобриколажу, щоб вони створили щось нове із старих інфопродуктів. Наприклад, старшим дошкільникам <clears throat> усучаснити якусь коротку казку або байку. Наприклад, гарним поштовхом до творчості для створення нового сучасного подання інформації може стати візуальний матеріал. Наприклад, запропонуйте вихованцям ознайомитись, до прикладу, з друкованим виданням, яке містить лише фотографії різних театрів світу, різних епох, різних країн. Проаналізуйте та за деталями визначте епоху або країну щодо кожної фотографії. На завершення показати всі театри одразу, зробити їх помітними, розмістити на інтерактивній дошці, створити інтерактивний плакат за допомогою спеціальних сервісів, зняти відео тощо. Можна навіть створити з таких фото театр поза часом, де зібрати архітектурні особливості акторів різних епох, навіть репертуар і відзначити відмінності. Нині дуже багато можливостей, щоб створювати щось нове з того, що вже є. Головне не боятися нестандартно поєднувати предмети. Щоб тренувати мозок майбутніх винахідників, я пропоную їм невеличкі розминки. Ось, наприклад, такі. На дошці розміщую 7 зображень предметів. Ну, приміром, парасоля, маркер, ложка, табуретка, бинт, банка, фоторамка. Пропоную дітям знайти застосування цим предметам, ніж їх звичайне призначення. Це або вигадати нову гру, або ж дати інше завдання за допомогою лише 3 слів із цього списку прорекламувати літній відпочинок. Ну, до прикладу, давайте візьмемо фоторамка, бинт і банка. Отже, реклама. Літній відпочинок ви зможете провести у нас. Відпочиваючи у своїх кімнатах через вікно, а це фоторамка, ви спостерігатимете за гарними краєвидами. Також свій час ви можете провести лежачи на гамаку, це бинт. І катаючись на колесі щастя, банка, отримаєте купу позитивних емоцій. Використовуючи бриколаж під час малювання, дуже гарний результат, адже діти полюбляють малювати незвичними предметами. У них розвивається така креативність, що можемо інколи навіть повчитися у наймолодших. Наприклад, пропоную дітям обрати опале листя, гілочки, Різне насіння, маленькі пластикові іграшки, одноразові виделка тощо. Пропоную роздивитися кожен предмет і запитую, як ними можна малювати. Відтак пропоную дітям створити малюнок за власним задумом або за запропонованою темою. Ось, наприклад, за допомогою виделки можна намалювати іголочки їжака, і дуже гарні квіти можна намалювати. І за допомогою виделки можна намалювати дуже гарних тваринок, курчатко, лева, квіточку кульбабки, тільки фантазія. За допомогою гілочки можна теж намалювати голки для їжачка. А малюючи іграшкою, ось у нас виходить теж гарна іграшка ведмедик. За допомогою листя опалого діти можуть намалювати, от намалювали сонечко, дерева можуть намалювати. За допомогою помпончиків можна намалювати різні ягідки. Виходячи на прогулянку, ми ніколи не проходимо осторонь опалого листя. Ми його збираємо, спочатку розглядаємо його відмінності, який листочок більший, який менший, якої форми, а потім в групі створюємо такі шедеври. Ось, наприклад, з листка клена можна виготовити вовчика. За допомогою листків можна створити ось такі і лев, і курчатко, і те ж саме дерево, тільки фантазувати. <clears throat> Хочу порекомендувати бриколаж під час закріплення навичок лічби. Підготуйте технологічні картки, на які зазначте, яку кількість кожного із запропонованих предметів можна використати. Я пропонувала дітям <clears throat> сконструювати атрибути до гри «Кав'ярня». Це для старших дошкільників. Наприклад, підготувала картки, де на них були зображені гудзики, палички для морозива, канцелярські скріпки. І пропонувала дітям взяти необхідну кількість цих предметів і сконструювати з них атрибути до даної гри. Ось що у нас, хочу поділитися, що у нас вийшло. Багато дітей пропонували, що з гудзиків можна зробити льодяники на паличці для кав'ярні, що з гудзиків можна виготовити макаруни, що гудзики можуть слугувати копійками, копійки, так, або підставкою для чашки. Палочки для морозива теж можуть використовуватись для виготовлення вивіски у нашу кав'ярню, підставка для чашки.
Із скріпок дітки зробили ланцюжок і сказали, що це буде за допомогою цього ланцюжка відчинятися, зачинятися кав'ярня або шторку на двері. Одноразовий стаканчик діти використали як стіл, коли розрізали навпіл і перевернули стіл для кав'ярні. А той залишок, це, вони сказали, буде як пісочниця. Якщо розрізати поперек, то стіл, диван-качалка, дно відрізати буде поднос для кав'ярні. Отже, фантазуйте на здоров'я і у вас все вийде. <clears throat> Під час роботи з літературними творами пропоную дітям передати сюжет від імені головного персонажа. Фантазую разом із ними, де міг би мешкати він, що є в його будинку, який його одяг тощо. Відтак пропоную дітям за допомогою зображених засобів відтворити інтер'єр будинку або його образ. Наприклад, візьмемо всім відому казку «Колобок». Ну і давайте разом пофантазуємо, як з'явився колобок на світ, хто з ним міг ще жити, це можна пофантазувати котик, песик, хто ще був у бабусі, дідуся, онуки, скільки їх було, якої статі, хлопчик і дівчинка, ким був колобок. Якщо хлопчиком, давайте спробуємо його одягнути у що, у кепку, де він міг спати. А потім за допомогою зображувальних засобів пропоную відтворити інтер'єр будинку, ну і все решту. Або ж таке завдання дітям – намалювати дорогу, якою лисиця несла півника. І тут ми з дітьми фантазуємо, яка це була дорога, чи сільська, чи міська, що на ній було, які були будинки, лисиця була чемною чи ні, чи дотрималась на правил на дорозі, чи правил дорожнього руху дотрималась і так далі. Отже, усі запропоновані приклади роботи за прийомами бриколажу, які я впроваджую у свою практику, показали, що діти вміють створювати цілісний об'єкт із підручних матеріалів і навчилися шукати інформацію та презентувати її у новій формі. У них розвинулося дивергентне мислення. Головне – спрямувати дітей до нестандартних рішень і підтримувати їхні досягнення, не знецінювати роботу, а мотивувати до творчості. Діти дуже люблять фантазувати, тож не забирайте у них такої можливості. Успіхів вам! Дякую за увагу!